Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати перше квітня. Яким цей день побачили наші журналісти, розповімо вже за мить. Президент разом із військовими та урядовцями провели нараду щодо дронів. Обговорили плани виробництва усіх типів безпілотників на дві тисячі двадцять четвертий рік. За словами очільника країни, під час зустрічі прийняли важливі рішення щодо спрощення процедури закупівель, імпорту комплектування, нарощування виробництва снарядів для дронів і навчання операторів. Також обговорили проект побудови комплексної системи керування засобами радіоелектронної боротьби для захисту військових і техніки. Цю систему вже тестують на окремих напрямках та планують масштабувати проект на весь фронт. Понад рік в очікуванні справедливого рішення суду. У Ізяславському районному суді розглядають кримінальну справу. Ще у листопаді дві тисячі двадцять другого внаслідок Д Т П загинув чоловік. На черговому засіданні була присутня і наша знімальна група.
Коли наступить справедливість? Із цим питанням вже понад рік прокидається Інна. Наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року вона втратила чоловіка, а двоє синів батька. І з того часу жінка бореться за вирок у судовому процесі. Це друге слухання за півтора року, на якому зібрались усі учасники кримінальної справи. За годину суддя завершила розгляд письмових доказів. Далі за встановленою процедурою допит потерпілих. Першою розповісти про події того дня викликали дружину загиблого.
Нас утримував батько. Всіх. Дитина навчалася, що треба було, щоб покинув навчання. Ніхто цим не цікавився. Його син вчить старший син мій, брат. Ходить на роботу і вчить сина.
Отриману матеріальну підтримку вважає недостатньою, адже втратили єдиного годувальника. На оперативне втручання обвинувачений надав п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а на поховання – дві тисячі. Ці кошти покрили незначний відсоток затраченого. Відтак жінка прагне отримати моральне та матеріальне відшкодування.
Якби не товариство і не сім'я, мої родичі. Ну їх це не цікавило. За дві тисячі гривень зробити похорон.
Розгляд справи перервало погане самопочуття обвинувачуваного. В результаті його обстеження медики попросили перенести розгляд справи до стабілізації стану здоров'я. Тож продовження допиту потерпілих та свідків заплановано на дванадцяте квітня. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому горів один із торгово-розважальних центрів. Відео з події почали ширити очевидці. Що стало причиною лиха, намагалася дізнатися наша Олександра Толстюк.
У центрі міста спалахнула пожежа. Відбулось загорання сміттєвих баків на території торгівельно-розважального центру «Квартал». Очевидці не на камеру стверджують, що можливою причиною займання може бути недопалок, який кинули у сміття. Спочатку працівники намагались загасити займання самостійно, потім викликали пожежників. На місці інциденту працювало три одиниці спеціальної техніки та одинадцять рятувальників.
До рятувальників надійшло повідомлення про сильне задимлення поблизу торгово-розважального центру «Квартал». Одразу на місце події було направлено чергові караули рятувальників. На місці виклику було встановлено, що палає сміття позаду торгово-розважального центру та вогонь може поширитися на саме приміщення. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, не допустити її поширення на торгово-розважальний центр, а також швидко її ліквідувати. Травмованих загиблих на місці події немає. Причину пожежі наразі встановлюють.
Аби заощадити кошти на нагальніші потреби, У К П «Славута Сервіс» із початком повномасштабного вторгнення вирішили самостійно вирощувати посадковий матеріал для покращення благоустрою громади. На одному гектарі землі з нуля облаштували розсадник для дерев і кущів та теплицю для декоративних рослин. Що вирощують і як планують реалізовувати, розповість головний інженер підприємства.
Ми назбирали в лісі жолудів, назбирали каштанів, насіяли, вони тільки в нас сходи посходили. Ми виконували роботи по висадці по нашій алеї пам'яті загиблих біля А Т Б. Лишилося трошечки, там площа не засаджена. Перший ряд у нас там був калиною засаджений, далі ми хочемо засадити вербою. Це наше таке українське дерево, воно має свою святиню, має свою традицію, і тому ми хочемо досадити нашими саджанцями в тому місці. Понад дванадцять видів зараз ззаді за мною рядів дерев таких, які вже в нас прижилися в нашому місті. Це катальпи, це верби, це амур бархатний, клен, дубок. Прийнялися такі кущі в нас, як гібіскус і форзиція. Жовтенькі улюблені, це наші славучани дуже люблять ці жовтенькі кущики, це форзиція. Ми їх нашинкували, їх вдосталь. Вистачить і для міста, вистачить і для закладів освіти, і для всіх бажаючих.
З першого квітня українці зароблятимуть більше. Нагадаємо, відтепер мінімальна заробітна плата становитиме вісім тисяч гривень. Чи достатнім рахують таке зростання хмельничани? Відповідь у нашій щоденній рубриці «Питання дня».
З квітня зарплатня збільшилась. Тепер суму мінімальної заробітної плати збільшили на дев'ятсот гривень. Якщо раніше вона складала сім тисяч сто гривень, то тепер буде складати вісім тисяч гривень на місяць. Також із мінімалкою підвищились пенсії, податки та штрафи. Тож ми запитали, чи потрібно підвищувати мінімальну заробітну плату у містян.
Ціни збільшуються на все, потрібно, звісно, збільшувати.
Ну, в загальному потрібно.
Ну, чи це економічно вигодно?
Ну, я думаю, що потрібно.
А чому?
Чому? Тому щоб покращити добробут людей, покращити їхнє життя, щоб було легше жити людям.
Треба, і ще як треба. Бідним людям нема за що жити. Працюють почти що даром.
Треба піднімати, а як же? Люди ж мають за що жити.
Ну, ціни ж ростуть, все росте, значить і зарплата має підніматися.
Дорожають комунальні послуги, дорожчають товари. Звичайно, потрібно.
Буде мінімальна заробітна плата більша, то хоча б людям гроші буде вистачати на все.
З приходом тепла офіційно стартував мотосезон. Цими вихідними до обласного центру з'їхалися байкери з Вінниці, Тернополя, Києва, Львову, Івано-Франківська та Кам'янця-Подільського. Разом із хмельничанами близько трьохсот учасників заходу потішили глядачів шоу та зібрали донати на потреби Зе Ес У. Як це було, бачила і наша знімальна група.
Потужні байки та благодійність. Вихідними у середмісті стартував мотосезон. На його відкриття завітали байкери із різних куточків України. Загалом майже триста любителів двоколісних. Василь із Тернополя приїхав із друзями. Каже, дорога була неважкою, адже потужність байку дозволяє пересуватися швидко.
Це гіпербайк, найсильніший в світі в своїй кубатурі. Сильніший нього є, там у нас пару тут приїхало за Хмельницьку, Цизера, який там минає триста плюс з легкістю.
Цьогорічний мотосезон відрізнявся від попередніх, адже не всі місцеві байкери змогли приїхати. Чимало із них захищають батьківщину.
Багато з мотоспільнот хлопців на війні зараз, тому підтримуємо, спілкуємось, хтось приїжджає в відпустку, ми зустрічаємося, там обговорюємо.
Відкриття організатори поєднали із благодійним аукціоном, під час якого збирали кошти на потреби дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону. Кожен із присутніх долучився до участі, головне – підтримати Зе Ес У.
Зі свого боку, як я прийняла участь, я принесла на аукціон наліпки для нігтів з мотоциклами. Це ексклюзив, який створений за моєї ініціативи, тому що я майстер манікюру і якось так сталося, що в нас в Україні не існувало до цього таких наліпок. І от я їх створила і принесла як лот. Обидві, обидва сета пішли, один за триста п'ятдесят, другий за чотириста п'ятдесят гривень. Я дуже рада, що люди оцінили. Також я зверталася до спонсорів, які надали ще для розіграшу подарунки. І, власне, такі організаційні різні дрібні моменти, типу там роздрукувати, провести, підвести.
Увесь дохід, що вдалося зібрати, незабаром передадуть за призначенням. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Мистецтво вирощування мікрозелені доступне усім. Паростки соняшника, гороху чи гірчиці – така пожива у рази корисніша за дорослі рослини та не менш смачна. Як доглядати за мікрогріном, що можна приготувати та про інші деталі розповідає Олександр Юдін.
Смачну, свіжу та корисну зелень, а саме мікрогрін, Олександр почав вирощувати ще до пандемії. Молоді пагони рослини зараз дуже популярні у ресторанах. Зазвичай їх використовують як прикраси до страв. Саме так, понад чотири роки тому, відвідавши один із закладів, чоловік зацікавився вирощуванням зелені.
Десь в ресторані, я не пам'ятаю, в якому сиділи, ми обідали і принесли страву, там м'ясо, гарнірчик, і дуже таке дивне було. Я не зрозумів, що це як насіння. Я питаю в хлопця, що це таке, він мікрогрін. І якось стало цікаво, я загуглив, стало цікаво, подивлюсь, там є і горох, і то, і то. А на, тоді, на даний момент, я скуштував, це були проростки, просто проростки, там пшениці, всякий мікс, там гречка, пшениця, отаке мені стало цікаво. Потім я взнав, що це дуже корисно, ну якось і пішло.
Відтак у невеличкій кімнаті чоловік створив міні-ферму. Збудувати конструкцію, на якій вирощує рослини, встановити освітлення і систему живлення водою допомогли знайомі. Проте чоловік зізнається, спочатку справу підтримували не всі. Але Олександр продовжував вирощувати перші паростки і вже збільшив асортимент культур.
Як бачите, в мене горошок є, сонях, цибулька, редиска, гірчиця, капусточка є. А так, ну, все можна виростити, аби мати ж бажання, по-перше, і, по-друге, розуміти, що потрібно тій рослинці. Ну, температуру, поливи, як часто, як не часто. Комусь треба, от горох дуже любить воду, редиска теж. Гірчичка, ну, скажімо, помірно любить водичку. Все інше, ну, вже цибулька треба там разок в день полити, ну, через день. А от горох бажано кожен день поливати, щоб от він любить водичку.
Окрім смакових якостей, паростки містять підвищену кількість корисних речовин, вітамінів, мінералів та амінокислот. Ще одна перевага в тому, що вирощувати мікрозелень можна самотужки на підвіконні. Для цього достатньо мати ємкість, в якій ростимуть рослини, насіння, гарантувати хороший догляд та вибрати правильну основу.
За основою є багато методів, як вирощувати. Можна на агроваті, можна на тканині, можна на кокосовому субстраті. Я в даному випадку використовую тканину.
Отримати готову добавку до страв можна вже через кілька днів.
Щоб досягнути такого результату, ну, від насіння до такого, наприклад, ну, потрібно до тринадцяти-чотирнадцяти днів. Там він проростає в тіньочку, потім проходить три-чотири дня, виставляєте на світло, він ще три-чотири дня, і ось такий результат, і вже, в принципі, можна його вживати. Він навіть може бути чуть більшим, але Чим він більше, тим він, скажімо, менш сочніший, менш насичений, от, от, в даному випадку гороху. Ти його їсиш і прям відчувається молодий горошок.
Найкраще вживати мікрогрін у сирому вигляді, так він більш корисний. Зазвичай паростки додають у салати, смузі, використовують як гарнір або самостійне блюдо. Також рослина слугує прикрасою до різних страв. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Це все, що встигаємо розповісти вам на цю мить. Більше актуальної та перевіреної інформації для вас традиційно на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.